Добрий ранок, друзі. Оце у нас такий ранок сьогодні. Сьогодні дощ капає зранку чи з ночі, не знаю. І грім грімів. Я аж злякалася. Ось такий раночок. Ну, щось будемо робити, не знаю, може, сьогодні Сергій Якович піде по справах на вулицю, а я, мабуть, і не піду сьогодні. Буду щось гуде таке. Буду займатися в'язанням. Я завершую зараз серію мериносових речей. Три, у мене буде три штучки в серії. Волошкове поле називатися буде цикл таких проєктів. От я вже два зв'язала, а третій сьогодні почну. Буду показувати потім в своїх обзорах. Ну, небо не дуже красивеньке. Ну, таке собі. Ну, у природы нет плохой погоды. Такі діла. Ще хочу показати, бачите, у нас отакий сервант. Ми теж його <laughs> перекрасили. Ми робили ремонт тут на балконі. Ось так була звичайна вагонка, от така, такого рижого кольору. І ми її перекрасили, все перекрашуємо. Перекрасили в такий, ну, такий красивий колір. Я даже, ну, мабуть, я не знаю, як він називається. Та вибрали по своєму смаку, да і все. Ось, і перекрасили оцей сервант, який у нас був у вітальні. Ми там поміняли меблі на більш такі вже сучасні. А цей сервантик переставили на балкон і пристосували сюди. Я сюди, у нас балкон лоджія, виходить, він на кухні. І я сюди ставлю всі такі кухонні речі. Тут мука, там такі, те, що там крупи різні, отакі ось, крахмал таке. Треба теж навести тут порядочок, як в кладовці. Це у мене такі тут квіточки. Це мій оце тут квіточки стоять у мене. Самшитик мій тут стоїть. Ну так, гарненько тут. Ну, теж тут Сергій Якович обітає. <laughs> От, тут його комп'ютер, все таке. І це він тут обітає, як гарна погодка.
От, так оце ж хочемо перекрасити і двері там уже в такий колір. Ось бачите, ну, це виходить, у нас були меблі, ми їх віддали сусідам такі, а два серванти оставили. Один такий двійний і один одинарний там стоїть в коридорі, я теж потім покажу, як ми приспособили. Ось. Так що, може, кому сподобається. Дуже добре перекрашувати мебель. Нічого ми там не ґрунтували, нічого, просто трошки обезжирили і покрасили краскою. Я потім покажу, яка краска, коли Сергій встане да буде красити двері, так я покажу, яка краска. Це ми покрасили в два шари. Дуже добре, красиво так виходить. Це у нас таке дерево, сваха Таня мені дала. <clears throat> Ось, я його прикрашаю гірляндою на Новий рік. І в мене красивенько стоїть. Ось так, квіточки. Ось, друзі, зробила собі чайок, нажарила гренок з сиром. <laughs> По всій Україні тривога. Заспокоюю нерви. Зараз піду туди, там, де коридор за дві стіни, і буду оце споживати, заспокоюватися. Ну, <laughs> я там жартую, ці грінки я всі не поїм, одну з'їм з чайком. Ну, це, ну, нерви на пределі, звісно. Ці тривоги по всій Україні. Це по всій Україні, це туди, куди, якщо по всій Україні, це дуже велика вирогідність, коли летить на Київ. Ось так що такі діла. Там є, мене видно в цьому планшеті. То планшет дивлюсь, то щось роблю. Ну, ось такі справи. Сидимо, переживаємо. Ось, друзі, слава Богу, завершилася ця повітряна тривога. Була недовго, дякувати Богу. Так, хочу зробити рибу оцю в томаті з овочами, чи що. У мене така є рибка, хек. Підсмажу її, потім підсмажу оці овочі, лук, цибульку з морквою, і добавлю потім отаку заправку, хочу попробувати. У мене ця риба ніколи не виходить, як я її люблю. Ніколи. <laughs> Попробую сьогодні, спробую з цією заправкою.
І, значить, в мультиварці протушу. Потім скажу, як мені сподобалося чи ні. Напишіть, може, ви якось її робите. Тому я люблю цей рецепт. У кого не пробую, всім завжди мені подобається, а у мене вона якась не така. Ну, ще буду експериментувати, пробувати. Ось бачите, Сергій Якович <laughs> готується, сказав, настраюється, щоб покрасити двері. Настрой. Поїв уже всі грінки, ті, що я нажарила з сиром. <laughs> Там трохи вже залишилося. І сидить, грається в ігрушку і дивиться, що ти там, Арестовича чи Жданова дивишся? <laughs> Що ти дивишся там, Арестовича чи Жданова? Чи Латиніну?
На хвилі Києва.
А, ну ладно, тоді дивись. <laughs> Ось так, друзі, бачите, що ми творимо.